Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Ви вже знаєте, що велосипед – це кращий друг багатьох дітей. На ньому можна кататися у дворі, поїхати на пікнік і навіть в гості до друга. Але щоб катання було безпечним, треба знати правила катання на велосипеді. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Слоненятко мчить вперед, друг його – велосипед. Та дідусь повчав
Не слід виїжджати з-за воріт.
і додав не так суворо.
Погасай собі по двору. Лиш уважним будь, юначе.
Обіцяю, будь обачним.
Кататися на велосипеді можна лише в дворі або ж у відведених для цього місцях. На велосипеді їхав котик Федір. Поряд песик біг дружок. Дзень-зелень дзвенів дзвінок.
Обережно, пішохід, по доріжці їде кіт.
Пішоходам треба бути уважними на велосипедних доріжках. Їжак з велосипеда плиг.
Боюсь я під'їзних доріг. Авто снують, хоч вір, не вір, немов по трасі через двір. Тойота, Вольво, Мерседес. Я аж зіщулююсь увесь. Тож закликаю всіх знайомих, обачні будьте біля дому.
Будь уважним, під'їжджаючи до будинку. Тут зазвичай припарковано багато машин.
Злізай з велосипеда, кіт. Ось тут, мій друже, перехід. І отже ми підемо пішки, й велосипед пройдеться трішки. А то ж він вибився із сил.
Спасибі, дядьку крокодил.
Переходячи вулицю, потрібно йти пішки, поряд із велосипедом.
Ми вас зумієм перегнати.
Кричали зайцям цуценята.
Тисніть чим дужче на педалі, та нам дістануться медалі.
Отямтесь, тут гасати годі, бо так багато пішоходів. Давайте краще погасаєм отам, де зовсім їх немає.
Не слід влаштовувати велосипедні перегони в місцях, відведених для пішоходів. Ослику, ослику, що ж ти накоїв із велосипедом своїм, і з ногою?
Досі не можу повірити й сам, як я наїхав отак на паркан. Велосипед мене з гірки поніс, але намарне на гальма я тис.
Отже, щоб їхати з дому, звичайно, спершу ти мав перевірити гальма. Збираючись на велосипедну прогулянку, перевір справність гальма. Які правила катання на велосипеді ти запам'ятав? Давайте намалюємо велосипед, але спочатку добре його роздивимося. У велосипеда є колеса, рама, руль, сідло і педалі. Підготуйте для малювання аркуш, кольорові олівці, кришку і монетку. Чорним олівцем малюю пряму лінію, це земля. Велосипед починаю малювати з коліс. Для цього олівцем обводжу кришку. Всередині більшого кола малюю коло меншого діаметра і зафарбовую його. Це шина велосипедного колеса. Малюю іще одне коло, це обод колеса. Всередині малюю коло з допомогою монетки. Ось так. Тепер малюю спиці. Для цього з'єдную обод колеса з серединою. Ось так. Заднє колесо велосипеда малюю так само, як і переднє. На маленькому колі заднього колеса малюю невеликі зубчики. Вони будуть з'єднуватися з ланцюгом. Тепер намалюю шестерню, на якій будуть триматися педалі і ланцюг. Ланцюгом з'єдную два маленьких кола. Ось так. Синім олівцем малюю раму велосипеда. Чорним олівцем малюю руль. Помаранчевим олівцем малюю ручки на рулі, зафарбовую маленькі кола, малюю сідло і педалі. Зеленим олівцем домальовую траву на землі. Ось такий велосипед сьогодні намалювала я. А який велосипед намалював ти? Надсилай свою роботу. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!